Попрошу вас одразу відкоментувати, розказати, що зараз відбувається з обмінами, яка важлива інформація є на сьогодні.
Триває переговорний процес, підготовка до наступних обмінів. Найближчим часом чекаємо наступні новини.
Чи ми вже готові, чи, можливо, може прозвучати вже цифра, кількість обміняних?
Ні, наразі не може прозвучати, оскільки, як повідомлялось раніше, триває один обмін великий, це за результатами домовленості в Стамбулі черговий. І коли всі етапи цього обміну завершаться, то буде названа відповідно загальна цифра.
І чи ви зараз розумієте, чи вона буде пропорційна кількості обмінених росіян, ця цифра? Чи може так бути?
В Стамбулі були озвучені принципи цього обміну. Це повернення всіх на всіх в категоріях важкохворі, важкопоранені, а також молоді захисники 25 років і молодше. І, відповідно, Україна рухається саме в реалізації цих домовленостей, відштовхуючи від цих принципів. Це переговорний процес, він іде важко, йде в непростих умовах і продовжується прямо зараз.
Пане Андрій, скажіть, будь ласка, як саме затверджувалися списки на обмін і чи є серед цих людей люди, яких росіяни категорично відмовляються повертати Україні?
Якби росіяни не відмовлялись повертати українців, як в цілому, так і окремі категорії, то всі були б вже давно вдома. Є цілі категорії, які взагалі не мають бути ні в полоні, ні незаконно утримуватись. Нагадаємо, що мова, зокрема, йде про цивільних, які знаходяться в руках Путіна, про важкохворих, важкопоранених, які мали би повернутися давно вже додому. І Україна ініціювала створення змішаних медичних комісій, що передбачено Женевськими конвенціями. І Червоний Хрест підтримав цю ініціативу, але Росія тоді заблокувала власне створення цих медичних комісій. Тому, зрозуміло, є окремі категорії українських захисників, які особливо демонізуються російською пропагандою. І це все складно, це непросто. Є категорії засуджених українських оборонців або засуджених громадян України цивільних, і їхнє повернення – це окремий процес і окрема робота. Але тим не менше, в важких умовах за період повномасштабного вторгнення, ще до реалізації останніх домовленостей в Стамбулі, було проведено 65 обмінів в рамках роботи Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. І в рамках обміну, і поза ними до останнього обміну великого понад 6 тисяч українців вже повернулись додому. І це в період активної фази бойових дій. Це безпрецедентна історія, жодного іншого прикладу подібних масштабів повернення військовополонених і проведення обмінів полоненими в гуманітарному праві після Другої світової війни немає. Ну і, власне, під час Другої світової треба розібратися, чи були. Тому що навіть Женевські конвенції передбачають повернення військовополонених після завершення активної фази бойових дій. Але враховуючи, в яких умовах знаходяться українці в російському полоні, Україна не чекає завершення активної фази бойових дій. Координаційний штаб з питань поводження з полоненими, який очолює генерал Буданов, працює вже зараз навіть над наступними обмінами.
Пане Андрій, скажіть, будь ласка, чи можете ви назвати цифру повернених цивільних з російського полону або кількість тих, хто готується на обмін саме серед цивільних, а не військовополонених?
Ці дані є, і я статистику просто не бачу перед очима, але, на жаль, ми не можемо говорити про великі цифри цивільних, які повернулись. Тобто із загальної кількості звільнених громадян це можна говорити про близько 20 до 20%. Але ця інформація може бути уточнена, я пізніше можу повідомити конкретні цифри.
Дякую. Ми бачимо, в якому стані знаходяться військовополонені наші, і це дійсно дуже болюче питання.
Пане Андрію, чи ми розуміємо, що є хтось, кого росіяни категорично не хочуть міняти?
Ну, вони не хочуть віддавати і міняти всіх українців, але, звичайно, окремі категорії, я вже згадував про це, які демонізуються російською пропагандою, ну, особливо це складний процес їхнього повернення.
А чи ми розуміємо, хто це, чи це не варто озвучувати?
Так, ми розуміємо, хто це.
І це не варто озвучувати.
Дуже добре розуміємо, хто це.
Угу.
І в кожній категорії і кожного разу все координаційний штаб і переговорна група чудово розуміє це. Чи варто це окреслювати і називати публічно? Я не впевнений, що це чимось допоможе поверненню наших полонених.
Антон вже це побіжно згадав про стан військовополонених, яких вдається обміняти, але чи є щось, що мають знати наші слухачі і слухачки, глядачі і глядачки, як ви вважаєте, про стан? Ми, зрештою, у нас є і в 13-й бригаді НГУ «Хартія» люди, які пройшли полон, і у нас були гості в студії, які пройшли полон, і те, що ми тут чули, і те, що вони розповідали в ефірі, це, ну, речі, які абсолютно несумісні з усім, що ми знали до 14-го чи 22-го року про гуманітарне право і її цінності.
І про те, що можливо чи неможливо у 21 столітті. Але попрошу вас ще, якщо про це можна говорити, то теж розказати.
На жаль, українці в цілому дуже добре знають, що відбувається в російському полоні. Головне, щоб цю правду знав світ і не відводив очей, тому що тема складна і неприємна, як і вбивство українських дітей, яких понад 600 за повномасштабне вторгнення вбила російська армія. І Путін, попри те, що цинічно говорить, що вони б'ють лише по цивільних об'єктах, але по військових об'єктах, але правда говорить сама за себе. І масове порушення прав військовополонених, а також цивільних, які незаконно утримуються в російському полоні. Це факти, про які багато вже є фото, відеоматеріалів, частина з них стали публічною, лише частина публічна стала. Про що свідчать в тому числі і звіти комісара Організації Об'єднаних Націй з прав людини і відповідних комісій. Але про це треба говорити і повторювати, тому що Росія систематично порушує, не виконує Женевські конвенції. І що стосується умов утримання, елементарно в Україні функціонують 5 окремих таборів <clears throat> для російських військовополонених, як цього вимагають Женевські конвенції, окремі місця утримання військовополонених. Українські військовополонені в Росії здебільшого продовжують утримуватись в загальних колоніях або колоніях суворого режиму, фактично разом із звичайними кримінальними елементами. Росія не забезпечує повний доступ Міжнародному комітету Червоного Хреста для перевірки умов утримання, медичного забезпечення, наявності або відсутності незаконного фізичного впливу, тортур, харчування і інше. А саме Червоний Хрест має контролювати виконання дотримання Женевської конвенції сторонами. І я можу годину про це говорити і більше з порушення з боку Росії. І про це має говорити і сам Червоний Хрест. Ми би хотіли, щоб його позиція була більш активна. І в цілому вся світова громадськість, і це важливо.
Пане Андрію, відбуваються фактично кожних вихідних в Україні акції, про які родин тих, хто чекає своїх з полону, але до яких доєднуються всі небайдужі люди. І ми їх бачимо і в великих містах, і в маленьких містечках. Бачимо ці плакати, які закликають звільнити українців, які знаходяться в полоні, українських військових і цивільних, які знаходяться в полоні. І ці плакати написані англійською мовою. І в якомусь сенсі може виникнути відчуття, що якщо ти їдеш через Обухів і бачиш такий плакат англійською мовою, то він нікому, крім місцевих мешканців, нічого не говорить. Але чи ви готові нам, можливо, підтвердити, що будь-яка навіть маленька акція така працює на те, про що ви сказали, щоб це бачив і чув і не припиняв бути уважним до цього цілий світ?
Це непросте питання, тому що <clears throat> зрозуміло, що дані акції часто носять емоційний характер. І якщо мета вплинути на міжнародне середовище, і це англомовні плакати, це круглі столи, виставки, це правозахисні заходи, заходи за кордоном, на міжнародних майданчиках, в Нью-Йорку, в Брюсселі, в інших країнах і містах, це важливо. Якщо це вуличні акції, я би дуже хотів, щоб вони проходили в Москві на Червоній площі, щоб це був тиск російського населення, там немає громадянського суспільства, але російського населення хоча б щодо повернути їхніх полонених або з'ясувати долю про безвісті зниклих. І росіяни регулярно звертаються до українських органів і проєктів, зокрема, «Хочу найти», офіційний український державний проєкт для росіян, які шукають родичів серед окупантів, їхню долю. І понад 100 тисяч звернень росіян вже було саме в цей проєкт. Але на Червону площу ніхто не виходить. Виходять на Майдан Незалежності, тому що Україна незалежна країна, і зрозуміло, емоційно, з болем, особливо коли це стосується рідних полонених, а не просто людей, які співчувають, нагадують світу про свій біль і про біль всієї країни. З емоційної точки зору це можна і треба розуміти. Але головне пам'ятати, що точка тиску має бути на Кремль, на агресора, на Путіна, на того, хто розв'язав цю війну, на того, хто утримує зараз в неволі українських військових і українських цивільних.
Пане Андрій, на сам фінал я повернусь до стану полонених та тих, хто повертається з полону. Чи у нас достатньо ресурсу для реабілітації зараз? Шпиталі, лікарі, ребцентри, чи у нас цього всього достатньо для того, щоб допомогти тим, хто повертається?
В цілому так, і в даній ситуації Україна не сама. Що стосується відновлення, реабілітації, лікування, є і допомога міжнародних партнерів, є допомога міжнародних структур, і це добре. Є можливість виїзду для лікування, реабілітації за кордон, коли є така необхідність. Організаційно буває, звичайно, не просто одночасно розподілити, особливо на перший етап реабілітації, велику кількість звільнених, коли такі обміни відбуваються, скажімо, передостанні, коли одночасно тисячі людей повернулися з російського полону, зрозуміло, що одночасно розмістити тисячу людей – це велика організаційна, логістична робота, це навантаження на медиків, оскільки зрозуміло, що українські шпиталі і без того зараз не порожні, давайте так говорити. Але Україна з цим справляється, і всі складові сили безпеки і оборони, і медичні війська, Міністерство охорони здоров'я, всі займаються, всі сприяють.
Тому стратегічно так, і нам допомагають в цьому і міжнародні підтримки, тобто Україна тут не сама.